Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. А мене, як і раніше, звати Діма. Я зараз їду по сухому асфальту, як це не дивно, але у мене мотоцикл мокрий. І це не тому, що я заїжджав на мийку, а тому, що я попав трошечки під дощик. Сьогодні їду на сарделька паті мотодвіжухою, їдемо поїсти сардельки десь в мальовничому місці, точно ще не знаю де. От. Тільки вирішив виїжджати вже на точку збору, як пішов дощ. Невеличкий такий, зрозуміло, що скоро типу пройде, але все ж таки пішов. О, трішечки намок, вирішив заїхати в гараж, вдягнути дощовик, по-перше, тому що, ну, щоб не холодно було їхати, бо я трішечки намок, і джинси намокли, і мотокуртка намокла. А по-друге, щоб коли буду їхати по мокрій дорозі, не бути засраним наглухо в грязюці. От. Але, як ви можете бачити, тут сухо. <laughs> Я буквально виїхав декілька кварталів зі свого району і все, і сухо. Тут дощу наче і не було. Ну, напевно, що і не було. Хмаринка пройшла десь по інших вулицях. А тому, можливо, зараз приїду на заправку і просто зніму дощовик, бо в ньому так, жарковато. А ще я думаю, що ви зрозуміли, який буде відос наступний. Наступний відос буде про мийку мотоцикла, тому що після сьогоднішньої покатушки в будь-якому випадку мотоцикл буде брудний після дощу. І треба буде його помити. Ой. Більше за все не люблю, коли отак от по мокрому катаєшся, що дуже слизька ця підошва на мотоботах. Коли ставиш на підніжки, вони скользять, коли ставиш просто на асфальт, вони скользять. Ну, коротше, треба бути дуже обережним, тому що можна послизнутися і завалити мотоцикл тупо на рівному місці, отак от на світлофорі. От. Вон сонечко вийшло. Йо-моє, оце погодка, клас. Прям травнева. То сонце, то дощ. Хоча, ну дивно, на сьогодні дощу не передають. Навіть коли пішов дощ, я відкрив прогноз погоди, і там написано, що сонце. От прямо на зараз, типа сонце. Ну, може десь і сонце, але явно не там, де я був. Коротше, їду на столичне шосе, на точку збору, на заправку ОККО, заодне там залью повний бак бензу, щоб хватило. Я маю надію, що покатушка буде прикольна, незважаючи на те, що почалась вона з дощу. У мене зазвичай все, що пов'язано з дощем, коли ти щось собі плануєш, а дощ починає тобі псувати плани, закінчується доволі прикольними пригодами. Тому маю надію, що сьогодні теж буде доволі прикольно.
Цікаво і буде що показати вам. Ну що, мото двіжуха тут вже є. Стартуємо. Нас пісець як багато мотоциклів. Справжня сарделька паті или сосіска паті, називайте як хочете. <laughs> Думаю, буде весело. Я, до речі, вже зняв свій комбінезон, тому що вже сухо, і я вже майже висох, обсох, тому все нормально. Залив повний бак, обнулив одометр, тому можна навалювати.
Say, say, say my name. I'm in the say, say, say my name. I'm in the say, say, say my name. I'm in the say, say, say my name.
З нами сьогодні навіть дитина їде. А один із мотобратюлькінів взяв з собою сина. Привчає з маличку до мототуризму.
Say, say, say my name. I'm in the say, say, say my name. Trying to rock, trying to rock, babe. Say, say, say my name. I'm in the say, say, say my name. Trying to rock, trying to rock, babe.
Say, say, say my name. I'm in the say, say, say my name.
Їдемо через місто Обухів. Не дуже я люблю через Обухів їздити, мені більш подобається об'їжджати його кільцевою. Але не я веду колону, тому нефіг тут випендрюватися. Подобається, не подобається, їдь давай, коротше. <laughs> От. Але в Обухові раніше були, ну, так собі дороги. Зараз непоганий асфальт поклали. В принципі, можна їхати. А єдине, що багато пішохідних переходів, світлофорів і так далі. Ну, тому що то місто. Але можна і отак от позакладати в повороти, прикольно. Хоча є пісочок на обочині, тому треба бути обережним. Прикольно. Всі так проводжають нас поглядом. Я думаю, а байкери козли. Десь вони, може, і праві, звісно. Що, проїхали ми вже той Обухів. Зараз ще буде захід сонця, якщо нам повезе, буде шикарний вид на захід сонця. А якщо не повезе, то не буде шикарний вид на захід сонця. Тут є 50 на 50. <laughs> Варіанти тільки два. О, дорога погана, клас. Це ми любимо. Тут же не понавалюєш. А, боже, друзі, яка краса, дивіться, поля, сонце заходить. Зараз таке лагідне світло на заході сонця. Дуже офігенські виходять фоточки, коли отак вже сонце не в зениті, а отак от висить.
Прикольно. Якби було більше часу, можна було б зупинитись, зробити пару фоточок на фоні полів і викласти потім ці фоточки в Інстаграм. Ну, краса ж, неймовірна. Я не знаю, ви встигаєте дивитись? Бо я не дуже. Дивіться. Супер просто. Просто супер. Ну, дорога, я вам хочу сказати, красива. Хоч і трішки підтрушує, але красиво. Повороти, луга, місцями посадки. Красиво. Приємно тут їхати. Ну що, друзі, ми в принципі на місці, от сюди ми їхали. Зараз будемо десь паркуватися. Не сюди, а кудись далі їдемо. Що це за оффроуд? Пилюка яка! Ну, ви розумієте, після цієї покатушки 100% треба буде мотоцикл мити. Тому наступний відос буде про мийку старого японця. <laughs> А можна буде назвати його «Я помив діда». <laughs> Чи якось так. <laughs> Японського діда помив. Ми їдемо в якийсь глухомань. Хотів сказати нецензурне слово, але потім вирішив, що його запікувати потім треба в цьому Ютубі. Бо Ютуб дуже толерантна фігня.
Ну це, конечно, оффроуд, ё-моё. Один трошки завалився. Мото Братюркін. Ого, друзі, ну красиво. Красиво. Бляха, тут треба дивитися дорогу, а я дивлюсь на те, як красиво. У мене щось кофр так тарабанить. Може, я його не закрив? Маю надію, що закрив. От то, конечно, оффроуд. <laughs> Що, як ви зрозуміли, ми вже приїхали на місце. Зараз там хлопці вже щось починають готувати цей праздничний стіл.
Часто цю локацію бачив на фотках у інших мотоциклістів, і я не думав, що ми сьогодні саме сюди їдемо. Прикольно, буду знати тепер де це. Мотоцикл капець брудний. Хоча, в принципі, і не дуже брудний. Начебто. Але треба помити буде. <laughs> Ну що, поїло, можна і поспати, <laughs> як то кажуть. Вже сіло сонечко, і треба збиратись. Ну, ми вже, в принципі, збираємось. Будемо їхати в сторону Києва якоюсь іншою дорогою. От. Офігенські були сосісони. Офігенська вилазка така. Шикарний вид. Навіть зараз. Я задоволений поїздкою. Ну що, тепер оця банда виїжджає. Пилюки, звісно. Я ще вирішив вдягнути дощовик наверх. По-перше, я так буду більш помітний на дорозі. По-друге, мені буде значно тепліше, тому що я в літній куртці, а зараз вже вечір і буде прохолодно. А в дождовичку буде зашибісь. О, тут зовсім вже нормальна дорога через верх. Треба було так і їхати. Наступного разу, коли сюди приїду, буду їхати саме так. А приїду я сюди стопудово. З дружиною треба буде сюди заїхати. Друзі, поки хоч щось видно. Дякую вам за перегляд. Якщо вам відос сподобався, ставте пальці догори. Ми з вами побачимось в наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як раніше, звати Діма. Всім пока-пока.